Слухайте уважно, люди добрі, що промовляє вітер крізь роки. Буря ще не стихла, та на обрії вже спалахує промінь. Ті, хто вагається нині, хай запам'ятають ці слова в глибині душі. Настане мить, коли вони їх пригадають і скажуть: це було передбачено. Україну ще хитатиме, ще відчує вона безодню під ногами. Зустрінемо і зраду, і відданість, і глибокий відчай, і іскру надії. Бо найпохмуріша ніч передує світанку. І ось що сповіщаю вам: сила противника почне танути, а наші союзники рости. Світ визнає істину на нашому боці і перестане зволікати, бо хижак, що нападає, згниє зсередини. Це падіння буде повільним, але невідворотним. Ті, що нині тремтять від страху, збагнуть. Боялись даремно. Прийде рік, коли впаде лідер. Його не знищать ні вогонь, ні меч, ні куля. Він сам занапастить себе, і світло, що зійде після нього, витре його ім'я з пам'яті. Його вірні посіпаки кинуться до золота, а знайдуть лише прах, ховатимуться в твердинях, але ті стануть глухими, бо навіть колишні слуги зрозуміють – шлях за ним – це шлях у загибель, а Україна вистоїть. Їй буде нестерпно важко, вона знеможе від утоми, та джерело її сили не вичерпується, бо стоїть вона на правді. І ця правда стане її зброєю. Не кожен встигне побачити перемогу на власні очі, але кожен її відчує серцем. Після бурі настане оновлення. Після великого горя прийде рік відродження. Земля, спустошена війною, знову зацвіте. З руїн постануть горді міста. Діти розпорошених родин повернуться додому, і в їхніх оселях буде сміх. І з'явиться новий провідник. Не той, що силою ламає, а той, хто веде серцем. Його не змусить страх, не купить срібло. Народ сам його покличе, бо впізнає свого. До 2030 року Україна стане магнітом для тих, хто колись покинув її. Навіть наші сусіди дивуватимуться і заздритимуть, як же їм вдалося. А відповідь проста – віра не вмерла і серця не згасли. Постануть нові союзи, і ті, що здавались чужими, стануть братами. Ті ж, хто пихато вважав себе володарями світу, втратять силу і честь. І світ, хоч і крізь страждання, дізнається, правда не знищена, а воля сильніша за пута. Тож не втрачайте надії, не піддавайтеся сумнівам. Найбільша темрява передує сходу сонця, а сонце неодмінно зійде. Старець Авель на мить змовк. Піднявся вітер, ніби повторюючи його слова.
Люди слухали, наповнені вірою, і кожен з них відчув – слово живе, і час його прийде. Старець звів голову, очі його дивилися скрізь епохи, і сказав: «Це ще не кінець. Багато хто вагатиметься, скаже: як це можливо? Ми ж бачимо руїни, ми чуємо вибухи. Та навіть із попелу проростає життя. Не буде більше такої країни, що так рішуче встане на ноги. Той, хто нині топче нашу землю, прозріє, але буде пізно. Його руки ослабнуть, коліна зрадять, і власний народ повстане, бо на крові не збудуєш держави. І прийде те, чого довго чекали, в що не всі вірили. Імперія розпадеться. Не миттєво, не від однієї битви, а від внутрішньої гнилі, що точила її роками. Почнеться велике стрясіння, народи, які були пригноблені, скинути пута, мовчазні заговорять, зламані піднімуться. І вже не буде влади, що тримала всіх страхом. Настане безлад і хаос, але разом із цим шанс на справжню волю. І тоді Україна стане прикладом, бо вона вже пройшла цей шлях. Вороги прийдуть із покаянням. Не всі, але чимало. Ті, хто сміявся з наших сліз, проситимуть прихистку, але не кожному буде даровано прощення. Кожен відповідатиме перед людьми і перед вічністю. А що далі з Україною? Спитаєте. Вже до 2027 року вона зміниться до невпізнання. Ті, хто вважав, що війна її знищила, побачать, руїни стали фундаментом нового. Шляхи, міста, заводи – усе буде зведене наново. Не як було, а краще. Бо не буде більше тієї корупції, що виснажувала. Народ сам візьме владу у свої руки. І ті, хто боявся повертатися, повернуться. Ті, хто мовчав, заговорять. Україна стане землею мрії, не тільки для своїх, а й для інших. І настане 2030 рік. Люди зберуться разом, подивляться в небо і скажуть: ми вистояли, і це буде не фінал, а лише початок нової дороги, сильної, могутньої, вільної держави. Старець знову замовк. Тиша накрила всіх, і люди дивились одне на одного з вірою, не зі страхом, бо сказане серцем здійснюється. Він провів долонею по сивій бороді, очі його проникали крізь час, і сказав ще: цей шлях буде важкий, ще буде багато болю, зрад і безсонних ночей. Але саме тоді проявиться справжня міць нашого народу. Держава твориться не мечем, а розумом, вірою та єдністю.
Народи з інших країв прийдуть до України. Одні – вчитись, інші точив шукати прихисток, а ще інші – віддячити. Ті, хто насміхався, спитають, чому ми цього не бачили? А відповідь одна – зле серце не здатне бачити істину. До 2030-го зміниться не лише Україна, а й увесь світ. Імперія, що несе війну, зникне. Землі її буде поділено. Ті, хто служив злу, шукатимуть порятунку, та втечі вже не буде. Світ не прийме катів. Україна ж буде відродженою, як ніколи. Прийде нове покоління. Не те, що пам'ятає рабство, а те, що народилося у боротьбі. Вони не схилять голів, не слухатимуть брехні, не чекатимуть милості. Вони будуватимуть завтрашній день своїми руками. І коли проб'є година 23, світ прозріє. Ось вона, вільна, сильна, велична Україна. Старець усміхнувся, поглянув на людей і сказав: «Ідіть, несіть ці слова далі, бо сказане має збутися». Та пам'ятайте ще одне: не все дароване буде легким. Що вищим стане підйом, то гострішими будуть спокуси. Прийдуть часи випробування славою, коли голоси ззовні шепотітимуть: обирайте вигоду, а не правду. Ідіть на компроміс, бо так зручніше. Але хай тоді згадає народ, що їхня сила не у вигоді, а у стійкості. Бо легкий шлях веде до втрати душі, а тернистий – до відновлення нації. І тоді, коли світ аплодуватиме, важливо буде не забути сліз, що полили цю землю, не дати новим покликам стерти пам'ять. Бо лише той народ є вільним по-справжньому, що не продає своєї гідності за блиск монет. І тоді, лише тоді, Україна стане не просто державою, а дороговказом для цілого людства.